Вітаю! У цьому відео я розповім вам, як обміняти посвідчення водія в сервісному центрі МВС. Дивіться до кінця, щоб дізнатися усі деталі. Ви можете обміняти посвідчення водія, якщо закінчився термін дії документа, втрачено, викрадено або пошкоджено його, змінилися персональні дані, наприклад, прізвище, ім'я, по батькові чи стать. Захотіли оновити старий зразок на сучасний пластиковий бланк, який, до речі, відповідає міжнародному зразку. Щоб отримати послугу, потрібно мати попередній запис. Зареєструватися можна через термінал, який знаходиться безпосередньо в приміщенні центру. Або ж можна зареєструватися онлайн у системі електронного запису. На сайті Головного сервісного центру МВС вкладка функціоналу «Електронний запис». Потрібно авторизуватися, обрати необхідну послугу, у нас це обмін посвідчення водія, потім обираємо зручний територіальний сервісний центр, дату та час візиту. Для обміну вам знадобляться паспорт громадянина України, ID-карта або закордонний паспорт. Їх можна надати в електронному форматі через Дію. Довідка про зареєстроване місце проживання або довідка ВПО, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує зміну персональних даних, довідка з поліції, якщо водійський документ було викрадено, наявне посвідчення водія, якщо воно є, медична довідка про придатність до керування транспортним засобом. На час дії воєнного стану вона не є обов'язковою. Квитанція про сплату послуги. Після виклику до адміністратора подається необхідний пакет документів. Працівник формує заявку на обмін посвідчення водія та направляє на фотографування. Оплату можна здійснити в банку або онлайн. Усі деталі щодо оплати є на сайті Головного сервісного центру МВС. До години часу і ви з новим посвідченням водія. Тепер можна сміливо сідати за кермо своєї автівки. Якщо залишились запитання, пишіть нам в соціальні мережі. Дякуємо за перегляд!